Упевнені, ви всі звертали увагу на палац одружень в Черкасах. Та чи помічали он той будинок навпроти? Він один із найстаріших у місті. Донині тут збереглися оригінальні вхідні двері, а також дерев'яні елементи. Уявіть, їм понад сто п'ятдесят років. Будинок, де нині театр ляльок, збудували ще в тисяча вісімсот сімдесятих. Тут мешкала родина лісничого. Здається, що він одноповерховий, та насправді поверхи два. З часом перший просів під землю. Чому? Бо замість міцного фундаменту будинок стоїть на дубових балках, які, на щастя, з роками не розсипалися, а закам'яніли. І хоча через понад сотню років оздоба будівлі збереглася, територія навколо ні. Адже раніше тут було велике подвір'я з будинком для прислуги, конюшня та розлогий сад. Останній простягнувся до нинішнього бульвару Шевченка. Але милуватися садом нащадки лісничого не змогли. Після жовтневої революції у будинку розмістили міліцію. Пізніше там був дитсадок, потім будинок піонерів і бібліотека. А знаний нам театр ляльок запрацював тут у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Більше про архітектурні пам'ятки читайте та дивіться на вісімнадцять три нулі.